Вітаю! Готуємось до Н М Т разом. Отже, маємо завдання, скільки цілих розв'язків має нерівність. І маємо нерівність, звертаємо увагу, що ця нерівність подвійна. В ній є два знаки нерівності. Так? А подвійну нерівність зазвичай ми читаємо зсередини починаючи. Так? Тобто, якщо у вас є А менше Б менше С, то правильно її прочитати Б більше, ніж А, але менше, ніж С. Тому такі подвійні нерівності, де в кожній частині цієї нерівності є невідоме, варто замінити системою нерівностей і при цьому прочитати цю нерівність саме так за правилами читання подвійної нерівності. Давайте покажу. Отже, всередині у нас число мінус три ікс, і коли ми читаємо, ми кажемо мінус три ікс більше, ніж мінус х мінус п'ять. А тепер це запишемо. Отже, мінус три ікс більше, ніж мінус х мінус п'ять. Все просто. Далі ми кажемо мінус три ікс менше, ніж х мінус один. Тобто, знову ж, як, напис... як прочитали, так записали. Мінус три ікс менше, ніж х мінус один. Супер! Тепер ви точно не зробите помилку, адже розв'язувати звичайні лінійні нерівності та їх системи ви вже вмієте. Поїхали! Отже, розв'язуємо. Перша нерівність. Мінус три ікс залишається, сюди мандрує мінус х, змінює при цьому знак. Мінус п'ять залишається на місці. Друга нерівність. Мінус три ікс на місці. Х мандрує до лівої частини, але міняє при цьому знак. І мінус одиниця на місці. Це не складно. Наступний крок теж простий. Зводимо подібні доданки. Мінус три ікс плюс х – це мінус два ікс більше, ніж мінус п'ять. А тут мінус три ікс і мінус х – це мінус чотири ікс. І це менше, ніж мінус один. Чудово. Що робимо далі? Так все просто. Далі ми ділимо на коефіцієнт біля ікса. Але пам'ятаємо один секрет. Цей секрет ви точно знаєте, вас з ним знайомили, що коли ми ділимо нерівність на одне й те саме, але від'ємне число, то знак нерівності треба змінити на протилежний. Тобто ділимо мінус два ікс на мінус два, маємо х, знак нерівності більше міняємо на менше, і мінус п'ять ділимо на мінус два, отримуємо плюс п'ять других або два з половиною. Легко? Легко. Наступне ділимо на мінус чотири, знову пам'ятаємо про знак. Мінус чотири ікс ділимо на мінус чотири. Х, знак нерівності змінюємо на протилежний. А далі мінус один ділимо на мінус чотири і виходить одна четверта, ну або нуль цілих двадцять п'ять Звісно, далі нам треба вибрати цілі, е, цілі розв'язки, які задовольняють ось такі умови. Тобто ми можемо реально цю нерівність записати знову у вигляді подвійної нерівності. Бачите? Х менше, ніж дві цілих п'ять десятих, х більше, ніж нуль цілих двадцять п'ять сотих. І тепер думаємо, які цілі розв'язки тут є. Нулик тут не входить, бо нуль буде лівіше від нуль цілих двадцять п'ять сотих, значить тут точно входить один. Є тут два, задовольняє ці умови, а три вже не є меншим, ніж два з половиною, тому три не є розв'язком. А наш, нас запитували скільки. Отже, скільки? один, два. Значить, відповідь правильна – два розв'язки. Все легко і просто.